І як це оце називається? М-м. Ні, ну. Ну, іздівається. Причому це вже друга частина. За то, за те, що воно
Следующий миф говорит нам о том, что в игре есть автоходьба. Иногда, к сожалению.
жалко, що воно, звісно ж так, російська, але
У меня есть вот такой вот Candy Blossom, который стоит на секундочку одиннадцать. Максимум могу поставить я на огород, потому что я взял их в руку.
так, це ще назад. О, це ще назад.
Там сказано, что нужно взять две лавки. Они как раз...
О, це ще ні.
Этот миф определенно не работает.
Це теж ще ні.
Если нам понравится мутация, мы просто останемся в игре. Бесконечные мутации питомцев. Новый метод. Это первый миф, который мы сегодня проверим. Привет, друзья, я Фиг. Получили, и в этот же момент мы сейчас с вами будем мутировать. Итак, мы уже засунули ее в машину.
Чекайте, це ж не то.
Не забудьте, пожалуйста, поставить лайк прямо сейчас.
От я. Ось це правильно.
Настало время проверять страшные мифы в Grow a Garden. Совершенно недавно мы снимали шортс, где встретили Tall Bacon, мистика в Grow a Garden.
Grow Garden.
И это меня навело на мысль проверить остальные страшные мифы в Grow a Garden в полноценном ролике.
Він був на бамбуковий.
Если вы этого ждали, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Ребята, мы уже близки к шестистам тысячам подписчиков. Это прям вообще шок. Пожалуйста, подпишись. Ну, ничего сложного в этом нету.
Рекомендую на нього підписатися, бо те, цей самий канал є ще прям той самий, це і він і знімає, у нього є ще один канал, тільки про Майнкрафт.
Спасибо тебе огромное за то, видосы не будешь пропускать. И приготовьтесь, будет мистически и страшно. Приятного Почему-то никто об этом не говорит, но в игре есть гномы. Гномы, о которых почему-то все всегда молчат.
Я спочатку про Майнкрафт дивився і оце знайшов про Roblox.
Никто на них вообще не смотрит, никому они не нужны. Но есть миф о том, что они могут двигаться. Если ты их поставишь больше, чем нужно, один из них сможет двигаться.
Більше, чим потрібно.
Это мы сейчас и будем с вами проверять, потому что у меня есть очень много гном-крейтов, которые я никогда не распаковывал, потому что думал, нафиг они мне нужны.
Що хіба в цьому є сенс?
Допустим, у меня есть шесть зен-гном-крейтов. У меня есть обычные гномы. И вот что самое страшное, это гномы-фермеры. Вот именно они самые страшные. Погнали прямо сейчас это дело мы с вами будем распаковывать, смотреть, что из этого выпадет, какие гномы нам выпадут, и потом будем проверять этот страшный миф.
Перемотаємо чуть-чуть.
Если Дивайн выпадет, напишите в комментариях, но нам это в целом сейчас не важно. Нам важно то, что эти гномы прямо сейчас будут у нас создавать мистику.
Підходять гноми просто любі. Ну, але гноми.
Итак, высаживаем сейчас всех этих гномов себе на огород. Теперь мы должны из них сделать типа
Перемотаємо. Ось так має бути.
вот примерно так, чтобы это выглядело так, как будто бы все эти гномы собираются атаковать вот одного гнома.
М- має вийти.
И типа, по идее, вот этот вот гном, который у нас, он должен испугаться и куда-то переместиться.
Ага, їх має бути вісім.
<laughs> Я Не знаю, чем я сейчас занимаюсь, но давайте проверять.
Ну, це правда.
Вдруг это реально работает, вдруг такая пасхалка реально существует.
Не вірите, то зараз побачите.
Не просто так же эти гномы существуют в игре.
Ну, я не вірив, тому що це неправда.
Сейчас мы всех их развернем для того, чтобы они смотрели на него. Ну, сам факт того, что здесь есть гнома, как вы знаете, садовый гном, это и так сам по себе мистика, вообще очень стрёмно.
Ну, я думав, які гноми ходять, якщо на них ніхто не звертав уваги. Ось.
Но в целом вот как-то так это выглядит. Ну, честно, я не знаю, сработает это вообще или нет, потому что, ну, нужно ждать реально.
І зараз чорного не буде. Типу, як вони його хочуть бити, але...
Сколько нужно ждать, я, <laughs> я не знаю, но...
О!
Какого черта? Буквально какого черта?
Бачите?
Не-не-не-не-не-не-не, это троллинг какой-то, троллинг какой-то.
Ось такого в мене мало теж бути, но...
Но вы видели, я прям, я прям отходил от них. Подожди, вот я еще раз сделаю. Хоп, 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 хоп.
Знову? Ей! Та що коїться?
Я сейчас, если что, вот один на приватке.
О, нормально. І нагадую, підписуйтеся на мій канал, тому що йде таке розігрування. Якщо один же, то ну, підпишеться і побачить мене в Роблоксі, і напише, як мій канал називається, і отримає подарунок, і напише мені в коментарях. Тому час почнеться і розігрування кінчиться. То беріть, бо зараз час не йде і воно не закінчиться. Це що таке? Я не зрозумів, я цю гру колись грав? Ну, я ще її шукав. Якщо це вона, то я буду радий. Чекайте. Ні, це не вона. Ось якби я. Ось мій нік в самому верху. Нікіта шість вісім два чотири п'ять. Зараз я покажу, яку я тут гру граю саме найбільше, щоб ми в неї могли десь зустрітися. Коротше, Grow Garden, ці самолі... самольот робити і оце в мішку. Отут, коротше. Я там два рази виграв, а третій раз програв. Просто аж злякався третій раз. Я нажимаю, воно мені моментально. Я його програв. Тут-то. Ну, мені верхні столики сподобались, знаєте чому? Тому що я сів, тут більше цукерок просто. І ми з хлопчиком йшли поступово. А я дивився, він я, він я, і моя отруйна цукерка на мене лишається.
То я е, якось його обманював. І так вийшло, що він її з'їв. Коротше, я виграв. Дівчинка теж так рядками йшла. Ну, не рядами йшла, йшла, а я не хотів цукерку мою ми об'їли, типу, по боках. І вона сама крайня була. Вона її з'їла і програла. Давайте якраз із нею. Ну, це не вона. З цією дівчинкою, коротше, давайте будемо. Е, куди? У мене ж мав бути сир. Понятно. Давайте оцю. А вона? Що, вона застигла? Що з нею? О, вона з'їла. Ой, я не думав, що з... Давайте я четверту. Фух, повезло. Хоч би я не забув, що у мене двадцять перша, а то я сам неправильно з'їм. Куди? Воно ж мені чет... двадцять четверта, а я сказав двадцять перша. Що зі мною? Якщо я сказав двадцять перша, то це цукерка двадцять четверта, правда. Давай, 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 програй. Я буду по кругу пару цукерок об'їдати, з'їдати. А давайте цю. А, не я зараз. А, вона ще й ту з'їла. Чому ж мені так не везе? Ось ця дев'ятнадцята. Я її хочу не брати. Що? Як? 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 А до побачення. Не хочу. І ще можу так грати Брукхевен. Ай. Вдарився. Да, у мене, коли я заходжу, у мене все сіре. Тому що воно прогружається. У мене інтернет, всі поділки.
Я ж то тоді знімав те, що Аркадія. Я, я цю Аркадію покращив і, і зробив у себе домик Аркадії. Ось до. Після карнавалу додали ось цей апарат. Він тепер стікери не дає. <laughs> Е, в цьому обновленні додали таку міні-машинку. І коник стрибунець. Прикольно тут. З домівок, ну, тільки одну додали. Дивіться. Яка і то сама нижня. Оцю я тоді виграв теж так само. І ще тут то цілих три предмета виграв. Ось так. Єдиноріг. Це, коротше, ось це було добавлене, це мій перший. Потім оце відкрилося. Тобто його не було ще. А коли я зайшов, я почав на нього купити, бо воно тільки з'явилося. І, і ще я тоді, типу, як прода... продаю ці іграшки взяв. Таке в мене цікаве є. На машину там була машина червона, не сміг купити. І ігрову машину теж була, але не сміг я. Так, звісно ж, шкода, що я машину ніяку не отримав. Але хоч якісь предмети отримав. Таку машинку вже давненько додали. Оп. Я поїхав, пока. А як то моя ігрушечна? Буду знати, може я її. Ну, я її додавав Аркадію. Може, я добавлю Аркадію. У мене своя буде машинка. Чи вже так не вийде? Ні, не вийде. На машинку хтось цей. Ладно. Звісно, ще є такі люди, які не знають всякі секретки про предмети. Я тут а, знаю пару секреток, ну багатенько. Тут є багато карточок різних. Дайте, ось цій міні-бібліотеці є книжка.